І знову новий день, і знову вам привіт. Плани міняються по ходу і на ходу. Е, замість тої мідної трубки, яку я паяв, я взяв отакий от шланг. Масло бензостійкий. Не буду я паритися там, то все випаювати. Ставлю той. Той кусочок шланга, що мені бракувало, взяв такий самий масло бензостійкий прозорий. І взяв борфрезочку. Зараз я там оп, канавочку зроблю для підшипника. Ну, по ходу будете дивитись. Так, тут головне, щоб не дрогнула рука. Супер! Так, і коротенький крупний план. От так от воно вийшло. Отже, що я вирішив зробити, щоб трубки заходили на достатню глибину? Мідний дріт. Просто отак от обмотую мідну трубку і припаю латунним припоєм. Так, то що вийшло, трохи покупаємо в кислотному розчині. Стало чистіше, познімати той весь флюс, що є в припої. Так, добре, пройшло дві хвилинки від сили. Виглядає супер. Відпрацьований розчин назад в каністру йде. І промиваю водою. От таке от золотце виходить. Отже, спаяв, зробив отак, прозора трубка. Все файно, все класно. Там оцей захід. Оп. Зробив чітко. Прям туди попадає. От. Ще би качнути чимось, попробувати трохи маслом. Ну, от така от історія виходить. Збираємо далі. На селектор вирізав розкло. Ліпше, ніж то, що було. Заходить гарно плотно. От. І ту байду я помалював чорний, ту пластмасову, бо вона, коротше, вже була така не то, не то сіра, не то коричнева, не то чорна. Напевно, що дарма я це зробив, бо фарба, звичайно, в балончику, воно скоро стреться. Але на момент збору буде мати вигляд просто глянц. Так, накинув, закинув ремні, зараз будемо підключати до коробки. Ну, не підключати до коробки, а натягувати їх сюди. Так, щоб підняти коробку, треба зараз е- ключ або двадцять сім, або двадцять чотири. Крутимо, коробка йде вверх, фіксуємо. Так, беремо ключ на двадцять чотири. Рожковий тріщотку зразу на поготові.
Так, дуже важливо не перепутати, якою стороною воно має заходити. Я вже передивився. Добре, що є фоточки. Що до чого, що, куди і як. Так, добре. Напевно, що добре. Так, головне тепер все чітко виставити, щоб все гарно зараз мені посходилось по всім моментам. Так. Так, ще раз передивлюся фотки. Що до чого, щоб гарно виставити в цій от площині. Щоб мені потім зуби і всі шестерні гарно сходились. Так, добре, тепер донизу. Так, тепер всі по черзі. Всі по черзі починаємо з самого крайнього. Щоб зараз нічого не плутанути, не блуданути. Ще разочок. Є. І останній п'ятий теж є. Все. Де ж ви там? Я за вас забув. Є. Ще поки що не затягую. Е, лишаю можливість регулювання по осі. Там плюс-мінус, бо шестерні вроді тут. Тут не дуже сходяться, але тут ще вилка не закріплена, ну, абсолютно літає вільно. Е, і тут треба подивитися, бо тут ще ж одна шестерня стає, яка при переключенні має контактувати нормально з цією. Ну, подивимося, що як буде виходити. Далі працюю. Так, трохи повирівнював площину тут, бо були забої. Тут от позачищав, то все, там познімав фасочки на отворах. Так, зараз що? Проганяти різьби.
Е, оцей от вал з цією втулкою, вона ще доволі легко рухається, вона має тут фіксуватися гвинтом. Я ще того не фіксую, тому що е, переміщення от того всього, тобто мене цікавить, щоб все було чітко в плані, е, щоб нижня шестерня сходилась гарно з цією шестернею, ця, що перекидає е, якось там, коротше, яка щось там перекидає оцією от вилкою, щоб теж все гарно сходилося. І потім, щоб велика, яка на шпінделі, гарно сходилась з цією шестернею. Е, отже, це я поки що не фіксую. Далі шпіндель, виставляється то, ну і все решта. Коротше так, щоб загнати зараз шпіндель, треба спочатку поставити зовнішню обойму шпіндельного підшипника. І так, беремо класний двохкласовий підшипник. Да? Відкриваємо його гарнесенько. О, красота яка! Зараз, зараз. Перше Г П З. Підшипник тут тридцять один вісімдесят два сто чотирнадцять К. К, то, походу, якраз означає, що канавочка. І от клас. Двічка. Бо не хотілося б через стільки часу і стільки роботи плужанути. Це є вуща, а це у нас є ширша. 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 Три рази все підписую, щоб, щоб точно все було. Так, вуща. Значить, вуща в нас йде дозаду, ширша в нас йде допереду. Значить, я так же само і тут помічаю ширше. Просто чисто для того, щоб зовнішню обойму не, ну, типа, не переставити не тою стороною. Тут, по ідеї, різниці нема, але... А ну. Опа! Красота яка.
Так, беремо салфеточку, чисту тряпчинку, витираємо посадку, щоб нічого там не було. Я вже, звісно, сьогодні десять разів витирав, мив, промивав, але гірше від того не буде. Так, момент. Стопорне кільце. Щоб поставити підшипник, треба поставити стопорне кільце. Коротше, стопорне кільце я шукав і я не зміг знайти, чим би замінити, бо воно все, всі ті стопорні кільця, вони йдуть дуже з такими великими вухами і, ну, я не хотів, не хотів цього. То була ціла історія, щоб його дістати звітом. Діставав його довго, важко, але таки дістав. Все, воно встало, стало на своє місце. О, оце є злив, є канавка. І стопорне кольцо стоїть так, що тут буде невеличка калюшка, по ідеї, стояти, якщо, ну, не буде встигати масло швидше ниряти через цей отвір, то тут буде калюшка, якраз буде файно все омиватися. Так, добре, чудово, все протер. Пробуємо запихнути обойму. Ага. Потроху, потроху. Просимо. Коротше, от таке ось я своя. Упорний підшипник старий, одна шестерня, тут ключом взяв за гайку. Та й що, пацани, маслаю далі. Потроху пресується. Дійшло. Дійшло як до жирафи. Мучився, пхав, але запхав. Все вийшло, рухаємось далі. Опа! Бутербродик в зборі. Так. Гаєчку трохи дослати. Буквально чуть-чуть.
І тоді вже оце. Кольцо теж має різницю, як воно стоїть. Бо сторона до підшипника має піднутрення. Тобто велику фаску внутрішню. Так. Поки не впереться в колечко. Є. Вперлось кольцо. Стопорящий гвинт, який піджимає бляшку. Чуть-чуть його туди, але не піджимаємо. Абсолютно. Так. Знов чиста салфеточка. О, сьогодні їх піде нормально. Так. І пігнали, протираємо, витираємо. Все добре, гарно. Дивимося, щоб на підшипнику зараз ніякої говна не було. Так, шпонка. Шпонка. Так, шпонку я би ще би попросив чуть-чуть. Шпонка сіла, добре. Так. Якась тут говніна є. Невеличка, якась мушка. Так, добре, звільняємо місце. Забираємо все з-під рук. Так. Що, пхаємо щпіндель? Так, давайте я ще вас трошки тут от відсуну. Опа. Опа. Фокуснемось там подальше. Так. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тут ще ж треба попадати зразу всім підряд. Підвішали. Вибили шпоночний паз наверх. І тепер потихоньку, помаленьку. Так, не забути лишнє повикручувати. Так, ще раз. Все закручуємо гарненько. І пробуємо давити. Давимо на цю шайбу. Вона крутиться, все гарно. Тут є уплотнительне колечко таке невеличке. Але з нього толку не дуже багато насправді.
Тонким слоєм, акуратненько. Тут не треба щось неймовірне робити. Потрошку, потрошку. Так. На цюцюрник поламався. Прийдеться прямо на палець брати. Силікон і так по скачусі взяв за пару гривень. Добре, пхаємо далі. А далі в нас не лізе. А не лізе чому? Тому що. Тому що. Тому що так. Тому що оця шестерня сидить плотно на шпінделі. Ну, на, на такій доволі нуль на нуль, скажімо так, посадці. Так, буквально пару градусів підняти, щоб шестерня була трошки в плюс. О. І пробуємо. Вона ледве тепла зараз. Знаєте що? Я собі помічу, щоб бачити, чи є здвиги. Ну, тепленько. Знаєте що? Я вже її посунув трошки. Небагато, але йде. Коротше так, підшипник трошечки не дійшовся. Все лишаємо так, як є. Зараз так, я не знаю, як би то вам показати. Опа. Вийде чи не вийде? О, ролики там вже видніються. Бачите, забігали. Чого трошечки не дійшов? Е, добре, коротше, тоді що? На сьогодні досить. Сьогодні субота, завтра неділя я віддихаю, в понеділок хоч і свято, але я буду далі гатити на цілого, бо треба щось, коротше, доробити. Тихенько, в півсили, нічого не гупаючи, раз-раз, допихаємо шпіндель, промиваємо от там той, що там є, е, пускач, ставимо ту всю, коротше, байду от сюди, накидуємо ремні от сюди і Ну, якщо, коротше, я собі нічого не поламаю і не відрубаю в процесі того всього, і мене не вб'є током, і все піде так, як заплановано, тоді буде пробний запуск.